Ну, тут е- я зараз не про ту групу, яка точно хоче голосувати, а про тих, хто перекриває цю групу в три рази. сорок вісім відсотків, які довіряють. Це означає, якщо в певний момент вийде вся команда Зеленського і розкаже, ми вам принесли мир, Залужний хотів вам продовжити війну безкінечно, Порошенко хоче безкінечну війну, Зеленський вас врятував від війни. Зеленський, так, ми щось поступилися, але Зеленський це все поверне. Він же ж ніде не сказав, що ті території окуповані, що ми їх віддаємо ворогу. Ні, це в нас просто відібрали, американці кляті забрали. Уявляєте, що буде робитися з тими сорока восьми відсотками? Вони вірять Зеленському, вони за нього не хочуть голосувати, вони вірять. І от він розраховує на те, що таким методом можна рівень довіри конвертувати в рівень електоральної підтримки, тобто тих, хто проголосують. Насправді так не відбувається, але ну, десь наполовину він може розраховувати. Тобто з тринадцяти відсотків скочити десь до двадцяти шести — двадцяти восьми він розраховує, а в це вже перспектива виходу в другий тур. А далі? А далі питання збити основного конкурента і пустити в другий тур за принципом Кучма-Симоненко, щоб не було Чорновола там чи Мороза, як в дев'яносто дев'ятому році. Оце та сама історія. І от тому зараз і тим же самим лідерам опозиції треба бути, ну, Порошенку, в першу чергу, бути треба обережним, тому що мені так нагадує нинішня ситуація дев'яносто дев'ятий рік, Кучми обвалювався рейтинг, просто обвалювався. І Левенець провів певне соцопитування, згідно з яким раптом виявилося, воно було закрите, я від самого Левенця це просто знаю особисто, що в другий тур виходить не Кучма з Симоненком, як планували, а Чорновіл з Морозом. Це все найстрашніший жах Кучми. Двоє його особистих ворогів. Що відбулося далі? А, в той момент в нас ще ж був і Залужний свій. Це Віктор Ющенко, який відмовився йти на ті вибори.
Так.
Він навідріз відмовився, Чорновіл його просив, він відмовився, Чорновіл тоді буркнув про нього ні риба, ні м'ясо, і на тому закінчилися їхні стосунки, а через півтора місяці Чорновола вбили. От така історія. І після того Мороза зуміли закрутити голову, той дуже легко пішов на маніпуляції з тою ханівською четвіркою, далі його обкрутили, обвертіли, Мороз вилетів взагалі, далеко відстав, а другий тур вивели тих, хто хотіли, Кучму з Симоненком. Недарма зараз починають крутити дуже сильно Мураєвських і Мураєва. Я не здивуюся, якщо раптом виявиться, що план такий – зробити щось, щоб не балотувався Порошенко, Залужного зробити, що він повівся як Ющенко в дев'яносто дев'ятому році, відмовився. Я думаю, що не відмовиться. Я думаю, що з Порошенком нічого не зроблять. Я тут більше оптиміст, але теж я говорю, що вони хочуть на Банковій. І вивести в другий тур Зеленського з якимось проросійським. Щоб головне, щоб Зеленський став голоси, так як Кучма тоді, вся Західна Україна і Центральна голосувала тоді за Кучму. Щоб саме вони голосували за Зеленського. Така мрія в них. Я дуже надіюся, що це неможливо.
Тарасе, зараз це неможливо, бо вибори, пригадуєш, як тоді була влаштована влада? Тоді були голови обладміністрації, які були феодалами повними.
І під ними голови, голови райадміністрації, які були теж феодальчиками нижчого рівня. І е, ну, на, трьох, на трьох чвертях України можна було спокійно фальсифікувати вибори, тому що протистояти фальсифікації в часи Кучми е, ну, майже не було неможливо. Тільки е, в Києві і в західних областях, п'яти західних областях можна було щось протиставити фальсифікації. А так люди просто зачмирені, люди з феодальним мисленням і з кріпацьким. Зараз же ми маємо великий конфлікт е, Зеленського з місцевим самоврядуванням. Зараз голови обласних адміністрацій, так, вони дійсно сидять на фінансових потоках, але у, на місцях, у місцевих радах з'являлися такі групи, такі фронди проти влади, що вони тільки при нагоді з'явиться хтось інший і можна буде переприсягнути і отримати те, що в них, ну, ті функції, які відібрав Зеленський за час свого президентства, вони підтримують будь-яку людину, яка поверне місцевому самоврядуванню ті права і повноваження, які забезпечив їм Порошенко. Вони ж всі це дуже добре знають. Вони, вони думали, що ну так, от Порошенко вже відпрацював, пішов, він вже, ну, зникне з орбіти політичної, а ми тут зараз Зеленським вибили Порошенка, потім е, Зеленського виб'ємо ще кимось, ну і зафіксуємося як нова еліта своїми фінансами, правами і всім. Але війна це все знищила, зруйнувала. І зараз їм треба буде... Зараз взагалі у влади, от вони тужилися, вони на Житомирщині на День місцевого самоврядування скликали селищних старост сільських, бо по маленьких селах дійсно ще можна влаштувати пресінг і, ну, фальсифікувати, підкупити когось. Але вже рівень О Т Г вже там підкуповувати буде неможливо. Я вже не кажу про е, міста. В містах там е, ну, цей пресінг люди відіб'ють легко. Вони можуть навіть підігрувати до моменту виборчої кампанії, до, до моменту першого туру, але в першому турі зроблять так, щоб представник влади провалився. Чи це буде Зеленський, чи це буде Буданов, чи, чи ще хтось. Ну, наскільки я розумію, раціональніші в оточенні Зеленського все-таки відігрують наскільки президентське крісло. У них зараз задача взагалі-то всіх собак повішати на е, Зеленського і вийти на вибори з метою е, провести партію, яка, з якою точно доведеться е, е, укладати коаліцію в парламенті, і, і вони отримають якусь кількість портфелів у владі.
Угу.
Оце ставка поки що.
Саме так.
Ну, я теж бачу цю історію. У мене іноді виникає питання. Ну, навколо Зеленського, звичайно, не інтелектуали. Ну, точно не інтелектуали. Ну, але, ну, в Єрмака на обличчі написано: ні, я не геній. Але, ну, він же ж не ідіот. Ну, все-таки не ідіот.
Ну,
Ну, невже він не розуміє, що Зеленського не можна випускати в такому стані? А він же ж його умисно в цьому стані.
ну раз вони його випускають, значить вони його допалюють.
Значить, його палять, в мене таке враження, ну, може я помиляюся, може я щось не розумію, може в них там взаємовідносини зовсім по-іншому побудовані, ніж я собі думаю. Все може бути, але, ну, ну є спосіб, ну, принаймні лікарів підвести своєчасно, перед виступом його обробити відповідно. Ну, той вигляд, в якому він був, я ще раз от раджу, просто подивіться, які фі-, яка гримаси, що з ним творилося під час оцього брифінгу, який він давав з Абу-Дабі. Це ж жах. Це просто жахіття. Це вже не, це вже не людина, це вже не дополок людини. Це вже щось, якісь конвульсії передсмертні.
Так, Тарасе, а, а в Мюнхені, коли він оце по коридорчику гуляв там і казав, та я тут оце хожу, а там Єрмак розмовляє з Келлогом, а я тут хожу, а там Єрмак.
Подивіться, що з ним творилося. Угу.
Ну, таке якесь нещастя стоїть.
Ну так, ну так він ті прес-конференції казав, що м, е, Єрмак з, е, з Ї домовляється, з китайцями домовляється, все інші всі. А я, ну мені просто цікаво, а чим, що там про Україну домовляться, все. Ну, слухайте, це повна неадекватність. От тоді, коли він, їдучи до Мюнхена, заїхав там по відзвітувати дорогому Владимиру Владимировичу, що з, Хер... з Хмельницькою АЕС все буде хорошо, ми продавили. Ви бачили ці зйомки? Слухайте, ну це страшно. Ну людина в такому стані, це вже стані тому, кайфу, ну чи не кайфу, чи ломки швидше. Ну це, це жахіття. Ну ще раз, в самому Мюнхені, коли він вже не зачитував з папірчика, а відповідав під кінець, ну оце, бачили, це голова вперед, назад, вперед, назад. Він ніби відригує ті слова. Йому важко вже й говорити, він же не може говорити, він їх виригує слова і назад голову, вперед, назад. Це все, він же не контролює себе психомоторно. Ну, може, вони і дійсно доводять до стану, коли раптом, ну, свіжі голубці, свіжа самогонка, може, комусь не хочеться цього. Я не знаю, я ці теми не хочу обговорювати. Можливо, його ведуть під сто десяту статтю Конституції. Це коли, е, през-, це коли за станом здоров'я неспроможні виконувати обов'язки за станом здоров'я.
Невменяемость.
Там дуже просто. Там, ну, все те, що його оточення може легко організувати. Там не треба три чверті голосів, там двісті двадцять шість голосів у Верховній Раді, е, заключення Міністерства охорони здоров'я і якесь рішення Верховного суду на цю тему. Я не знаю, яке це рішення, ну, мабуть, що законно все відбувається, не більше.
Тобто міністр здоров... охорони здоров'я Ляшко має дати заключення, що е, там психіатр чи нарколог, чи хтось там винесе вирок, що він не може виконувати. Може це? Я не знаю. Але ну, не засвідчують людину в такому стані, не вкидають на публіку тоді, коли не потрібно мати якийсь результат, коли потрібно нам було зробити дуже серйозні проблеми в Центральній Європі. Пригадуєте, в якому стані його Єрмак возив? Ну, його ж, звичайно, на закордонні візити, ну, трошки пригладжували все. Це все було, виглядав він, звичайно, припаскудно, але це секонд-хенд, це, це, це шапіто, все інше, це інші речі. Але ви бачили його у Франції, в Німеччині, ну, він принаймні не смикався, він не дригався, він, е, міміка не скривлялася, він міг дивитися вперед прямо, а не отак ховати очі весь час в різні боки. А яким він був у Болгарії? Це був повністю неадекват, а в Словаччині? От ми з Володимиром це обговорили, помінявся тренд виборчої кампанії на стопроцентно антиукраїнську Фіцо, і він на тому переміг, додав пару процентів собі саме завдяки візиту Зеленського. Болгарське, словацьке суспільство обвалилася підтримка України, і тут Фіцо це використав. Але ж його хтось випустив в такому стані. Ви бачили той брифінг, де він їм пробував пояснити, чи є у вас атомна електростанція, чи у вас є така електростанція, чим це закінчиться, якщо ворог по ній вдарить, а на неї ворожа ракета пролетить. Це <laughs> така є потік свідомості, це така біліберда. Ну, це, це дійсно жахливо. Це дійсно страшно жахливо. І хтось його випустив. Потім його на якийсь час, коли сказали, треба порядно, його підчистили, підмили, одягнули, ну, одягнули погано, але йому дали текст, його підготували, уколи зробили все, і він вже поводився більш-менш повноцінною людиною. А тут, що в Мюнхені, що зараз в Абу-Дабі, ну, може, я не розумію їхні співвідношення, може, йому наплювати, а ніхто не може вплинути, я не знаю, ну, але виглядало це дуже жахливо.
Да.
Згоден.
Одним словом, тут пишуть в чаті, що особистий лікар Зеленського – це Пальчевський. Тоді я звертаюся, пане Андріє, бережіть президента. У нас
Ну, він не зовсім особистий, це той єдиний. Він не лікар, він взагалі-то російський там технолог трошечки, він, кін, він телевізійник, продюсер, все інше. Він власник медцентру, він єдиний, хто має справжні аналізи Зеленського.
клініки, та.
Ще каже Шарій, що він має аналіз Зеленського. Після того, до речі, в Шарія різко припинилися всі проблеми, його справу про екстрадицію розвалили, тупо розвалили, коли Шарій сповістив, що він отримав аналізи Зеленського з Одеси, там його люди зробили. І з Шарія раптом все стало в порядку.
Тарас
А це історія конкретно Пальчевського, ну він не є його лікарем, там інші медики.
А тоді уточнення, а як так відбулося, що агент Російської Федерації Пальчевський продав результати аналізів Зеленського агенту Російської Федерації Шарію, чи як воно?
Ні, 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 ні. Шарій хвалився, що коли був візит Зеленського до Одеси, що вони прорахували, в якому він буде туалеті, що вони десь там оту, ну це все дуже брудні речі, оцю плівку якусь там натягнули, коли він в той туалет зайшов, що от після то нього відразу ж зайшов хтось інший, що він не зробив так, як робив Путін з чемоданчиком, який мочиться і, вибачаюся, сере в чемоданчик, а цей пішов просто в туалет, а ті підготували там спосіб зробити забір. І отримав такий наслідок цього неофіційні, вони нічим не підтверджені, але аналізи Зеленського. Це зі слів Шарія. Чи це правда, чи неправда, я не знаю, але я відслідкував, що після цієї заяви в Шарія раптом припинилися проблеми з вимогою видачі Україні. Раптом ми перестали його дуже активно вимагати видати. Це якраз був період, він ще був в Литві, і Литва була готова видати Україні, раптом Україна відморозилася, і він спокійно виїхав до Іспанії. Отакі цікаві співпадіння. Але це було не з Пальчевським пов'язано.
А Пальчевський закінчив е, інститут військових перекладачів. Е, Чекалкін його також закінчив.
Ну так, я теж пригадую, що він не медик.
Е, ну, е, Чекалкін е, арабську і е, ідіш е, вивчав, а е, цей лаос, лаоську мову вивчав.
Та, Олеську.
Дивитеся нас без підписки? Ви можете більше ніколи нас не зустріти. Щоб не пропустити наступні відео, підпишіться на канал Анексія.